Усім привіт! Мене звуть Інна і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Нещодавно був Новий рік, і ми вирішили першого січня поїхати до сусіднього міста та власноручно створити собі кільця. Сьогодні я покажу вам увесь процес від ідеї до готового результату. Тож, не гаймо часу, поїхали! Ми вийшли з дому десь о одинадцятій, і а вже ж наш постійний клієнт вже чекав на нас біля машини. Місто, куди ми зібралися, знаходиться досить близько. Дорога зайняла одну годину, тож ми навіть не помітили, як доїхали. Життя у передмісті нагороджує вас такими живописними краєвидами. Куди б ви не зібралися, усюди гори, річки та маленькі села. І ось ми на місці. перше січня в Китаї – це єдиний вихідний на Новий рік, тому усі сім'ями гуляють у парках або проводять час у торгівельних центрах. Ми теж не втрачали часу, залишили машину на парковці торгівельного центру і пішли до майстерні. Т Ц дуже великий, нам потребувався деякий час, щоб знайти вихід. Посередині Т Ц є невеликий майданчик і багато сходів, по яким я майже скотилася вниз, бо не дивилася, куди йду. Це місце було відчинено у минулому році і здобуло популярність серед місцевих. Тут і справді дуже гарно. Сучасні декорації, атракціони для дітей. І, а вже ж, якась розвага для дорослих. Мабуть, через те, що ми іноземці, актор кілька разів кинув нам іграшку, і зрештою мій чоловік зміг спіймати одну з них. До речі, цей актор зображає одного з найпопулярніших героїв у Китаї. Це Вуконг, король мавп з магічними здібностями. І якщо ви любите комп'ютерні ігри, то ви сто відсотків чули про гру Black Myth Wukong, що стала найпопулярнішою грою в Китаї за дві тисячі двадцять четвертий рік. Йдемо далі, куди ми і збиралися з самого початку.
Зайшовши до майстерні, ми одразу ж попрямували до колечок, вибрати, які нам подобаються більш за все. Окрім цього, можна також зробити браслети або кулони, які теж дуже круто виглядають. А коли це зроблено своїми руками, то такі аксесуари стають ще ціннішими. Спочатку ми обрали дизайн. Ми намалювали малюнки, що хотіли б бачити на наших кільцях, і віддали їх майстру, який пізніше за допомогою лазеру вигравірує їх. Ось що в нас вийшло.
Yaptık.
Перший крок – розігрів срібла до червоного кольору. Другий крок – вирівнювання пластини. Це були два найпростіших кроки, далі важче. Третій крок – вибивання візерунків на внутрішній поверхні кільця. Літери та цифри вийшли нерівними, добре, що під час носіння їх не буде видно. А поки ми робили кільця, на вулиці вже стемніло. У цей момент я ненадовго вийшла з майстерні, і якраз майстер разом з моїм чоловіком закінчили вигравірування малюнків на заготовках. На наступний крок ми віддали майстру наші заготовки, і він підігнав їх під форму кільця. Потім майстер віддав наші кільця назад, і тепер нам було потрібно їх спаювати. За допомогою молотка майстер трішки розширив кільця, щоб нам було зручніше їх носити. І в кінці кінців кільця було покриті якоюсь спеціальною рідиною, а після цього ми гарненько їх відшліфували зсередини і ззовні. Ось таке от колечко у мене вийшло. І зовсім, ну зовсім останній крок. Ми залишили наші кільця в спеціальній рідині, щоб повністю їх почистити. Ця майстерня нам дуже сподобалася, гарна та затишна. Ми отримали назад наші кільця після чистки і вирушили до торгівельного центру, бо за ці кілька годин ми вже дуже зголодніли. На шляху до піцерії ми вирішили зайти у такий от милий магазинчик.
А прийшовши до піцерії, мабуть, через те, що це було перше січня, уся піца в них закінчилася. Тож ми поїли її в іншому місті, а на шляху додому я взяла собі bubble tea. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, чи хотіли б ви створити щось подібне. До зустрічі у наступному відео. Bye-bye!